Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Топлю котел отходами і рішив показати, як працює на продольній оцій циркулярочці лазер. Так, лазер саморобний. Висить він на потолку, зроблений із прожектора. Обичний той 150 ваттний прожектор і будівельний лазер. Потому що якщо куплять заводський, він чіпляється на стіні і працює тільки в одну сторону. Він оцією кареткою перекриває собі лучик. Я пішов другим путем, прицепив його на потолок, і тепер він показує, ну, кришка перекриває тільки 30 сантиметрів, оця, що світиться. Оця кришка, лучик не світиться, і все. А показує і туди, і обратно. Так, якраз досточка в мене є із пилорами. Щас я світ оцей виключу, буде видніше лазер. Так. Лазер на батарейках. Батарейки стоять у корпусі самої каретки. Ящичку цьому. Дві пальчикові батарейки. І все. Так, включаємо. Нажимаємо. Так, і в нас видно красний лучик. Вот. Вот він б'є по тирсі. Так, для чого він служить? Зараз я покажу. Піддвигаємо досточку. І ми вже бачимо, де у нас пройде циркулярка. Диск. Вот, тут ось ізгибчик такий. І дивимося, де нам з точністю до міліметра. Якби його не було, одрізали б раз, подивилися б, як вона йде. Ну, нереально її одрізати рівно. Так. Підстукаємо, щоб не було кори. Так. Включаємо. Ну, зараз буде шумно трошки. Ну, я вже розказувати не буду. І будемо дивитися, як вона буде різати.
Вот так. Так, і виключилось. Так, ну вот так. Бачите, для чого служить лазер? Щоб не різати 10 раз. І тепер досточка те, що треба. Вот. Так, ще покажу один лазер, щоб різати дрова. Котел Холмова любить дрова в розмір, щоб були відрізані, щоб вони не зависали. Так, і для цього у нас вот така от мишка. Він теж на батарейках. Включив. І виставляємо дрова, щоб якраз по кінчику лазера. Їх видно. Ось лазер. Чик. Підвинув. Ну, плюс-мінус. Я завжди беру отак рукою, і воно на руці видно хорошо лазер. Підвинув, одрізав. Підвинув, одрізав. І тоді дрова не гуляють, не треба гадати. Так, ну, от такі от приспособи, щоб це робити із задоволенням, щоб робота була. Так, такий девайс, як оцей лазер, можна навіть прицепити на звичайну циркулярку. І коли на станку ви досточкою ворушите, і видно, де пройде циркулярка, і ви точно по лінії виставите. Тобто, якщо його зробити із будівельного, це буде вопрос, ціна вопроса десь разів у 15 дешевше від заводського. В районі 300 гривень. Оце обійдеться. 10 доларів. Так, ну вот. Вот такі приспособи. Так, всім пока.